Добрий день, дорогі друзі. Почалась зима, у нас, як завжди, зимою ремонт. Значить, продовжуємо вивод каналізації. В прошлому відео про каналізацію знутрі я показав, що ми вивели до цих пір і закопали каналізацію. Тепер ми ведемо каналізацію вже у вигрібну яму. І заодно цю саму траншею положимо водяну трубу. Ось ввод водяної труби. Тут замурували гофру і сюди зайде водяна труба. Значить, що хочу сказати, що дуже жалію, що не положив тут гофру, щоб можна було завести водяну трубу возле каналізації. Тому прийшлося ще півдня потратити, щоб зробити ввод під водяну трубу. Значить, ось так у нас піде яма. Значить, яма не глибока, оскільки каналізація рідко перемерзає, тим більше, що ми її утеплимо пінопластом. І вона буде всього-навсього 20 см під землею. Але я думаю, що з пінопластом вона не буде перемерзати. Тут кут 50 градусів, ой, 90 градусів. Звідси ми підключили воду. Тут у нас був ввод в бочку для полива. Ми розкопали, підключились тут, поставив крани. І тут буде <clears throat> така доступ до кранів, такий невеличкий приямок. І далі йдемо, у нас буде невеличка вигрібна яма. 4 скати від легкової машини. Ця вигрібна яма буде в основному тільки для умивальника, для душа, але не для туалета. Якщо вдруг нам понадобиться зробити для туалета, то ми звідси підемо в ту сторону і там зробимо для туалета вигрібну яму. А цю яму заблокуємо. Отже, як завжди, Зробили угол. Угол получився стоку на цьому відрізку 4 см, тому що я подивився по інтернету, які допустимі угли від 2 до 5 см. А цей угол получився десь приблизно 5 см, тому що тут природний уклон. Не хотів робити менший, тому що прийшлося б сильно вкопуватися. Думаю, лишня робота нам не треба, я думаю, все буде нормально функціонувати. Значить, спочатку вирівняли по нитці уклон, землею вирівняли по нитці, а потім вирівняли піском також по нитці цей уклон, щоб труба лягла рівненько і щоб не було ніяких перепадів по висоті трубою. Отже, зараз починаємо з моїм помічником Максимом монтувати каналізаційну трубу, а потім уже водяну трубу. Отже, труба каналізаційна водяна вже лежать. Водяну трубу утеплили <clears throat> утеплювачем. Все, там пішла. Тепер приступаємо до утеплення цих двох труб ще додатково. Оскільки землі буде всього-навсього 20-25 см, ми їх одінемо в таку П-образну коробку із пінополістиролу. Цей пінополістирол я склею між собою. А тут, де водяна труба, я одіну її пінополістирол в квадратну коробку. Отже, приступаю клеїти і покажу, що з цього вийшло. І так, всі труби сховані в каркас П-образний з пінополістирола тройки. Тепер, я думаю, нічого не перемерзне. Тут труба водяна йде глибше, сантиметрів 30, плюс пінополістирол. Тут водяна труба йде 20 см, але із каналізаційною трубою. Каналізаційна труба буде трошки підігрівати землю.
Чому знизу не ложив пінополістирол? Тому що, думаю, це буде залишнє, тому що промерзання відбувається зверху і по сторонах, а низ, я думаю, збережеться не замерзшим, тому що зараз зими дуже теплі і, думаю, буде все функціонувати як часи. Якщо щось піде не по плану, я зніму відео і скажу: дорогі глядачі, так не робіть. Значить, тут приямочок у нас два крана. Один кран пішов на бочку, яка зимою не набирається водою, а один кран пішов на літню кухню. Отже, по-другому тут не можна було зробити, тому що бочка не експлуатується, треба перекривати, а літня кухня буде всю зиму експлуатуватися. Значить, тут така приспособа. Тут плотно закривається, потім зверху ставиться ця штука, а ще зверху <clears throat> ставиться оця жесть. І тут можна буде свободно ходити, тому що з усіх чотирьох сторін є упор, вона не буде прогинатися. Йдемо далі до вигрібної ями. Ця жесть буде також прикидана землею. Значить, там у нас 4 коліщатка. Тут все обложив камінцями, щоб туди оцю проміжок не попала земля між скатами, щоб краще впитувалася вода. Отже, дорогі глядачі, осталося все закидати. Зараз приступаю для закидання, тому що на завтра у нас передають дощі. Значить, треба все встигнути, щоб потім не гарбатися в болоті. Добре? Після закидання покажу, що вийшло. Все, ямку закидали, як і, наче її не було. Вспів до снігу якраз вже в самому кінці роботи пустився сніг.
Добре, що встиг. Тепер можна приступати до внутрішньої розводки води. Добре, дорогі друзі. Таке у нас вийшло відео. Кому сподобалось, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь. До побачення, до нових зустрічей.